З заводів оті всі танки шурануть туди. Ну, Ф С Б трудно вигнати, знаєте. Треба їх понаходити всіх і теж повиганяти, знаєте. Ворушитися треба трохи. Бо якби не волонтери і добровольці, то була б повна біда.
Потрібно а, сформулювати е, пріоритети. Е, Їх не обов'язково має бути багато, їх має бути два-три, але вони мають бути чітко сформульовані, вони повинні виходити з е, інтересів, ну, принаймні більшості українського суспільства, і треба е, розуміти алгоритм, як цих інтересів треба дотримуватися.
Перемагати, підтримувати армію і що робити? Перемагати.
Треба робити якісь переговори, домовлятися, сісти за стіл і домовлятися.
Ну, це те потрібно вирішити в Києві, не тут.
Усилювати армію, тому що з Росії ніколи не буде миру, вона не. Поки Путін є, нічого не буде доброго.
Молитися, молитися, просити Бога, щоб нарешті настав мир.